Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-10 українських фільмів жахів. Українське кіно, шановні мої друзі, багато жанрове мистецтво, тож і для жахів у ньому є місце. Я вам розповім про українські фільми жахів, які вийшли за часів незалежності нашої рідної України. У цьому списку українських горорів є й нові фільми, а також фільми жахів, які вже стали класикою. Перший український фільм жахів «Сторонній» 2021 року. Це містичний детектив. Слідча із бездоганною репутацією береться за розслідування низки таємничих зникнень. Єдине, що спільне між ними, це вода і фантастичність того, що сталося. У першому випадку зникла група із синхронного плавання прямо під час публічного виступу. А в іншому дівчина зникла під час приймання лікувальної ванни під наглядом лікарів. Пік страху 2020 рік. Українські фільми, друзі, це не виключно картини, створені лише українцями. Доволі часто до створення фільму залучаються декілька країн. Це розповсюджена міжнародна практика. Тож серед українських фільмів жахів є світовий блокбастер. Молода пара відправилася на гірський курорт у Грузію, але затишний відпочинок перетворився на жах. Вони не дослухалися до застережень персоналу готелю, в якому зупинилися, і тепер вони опинилися сам на сам у засніженій глушині. До речі, головну роль у цьому фільмі грає Іванна Сахно, це українська та американська актриса. Вона свою кар'єру починала із українського ситкому «Леся плюс Рома», а також знімалася у фільмі «Іван Сила». Наступний фільм, шановні мої друзі, «В чорній чорній кімнаті» 2020 рік. Життя в маленькому місті небагате на розваги, тому не дивно, що у підлітків одне із місць для розваг – це захаращене болото за містом. Одного разу трійка друзів знайшли на болоті дивну прикрасу. Звісно, вони всі забобони, пов'язані із болотом, вважали наївними казками для дітей. Тож забрали собі дивний предмет без остраху. Проте вони навіть не здогадувалися, яку древню та могутню силу вони пробудили. До речі, друзі, фільм знімався у місті Ніжин.
Брама, 2017 рік. Чорнобильська зона – це плідна тема для сучасних легенд та фольклору, які охоче використовують для фільмів, романів та комп'ютерних ігор. Головні герої цього фантастичного фільму – сім'я, яка живе в селі поряд із зоною відчуження. Це зовсім незвичайна сім'я. Її очолює дивакувата бабця. Вона спілкується із русалками та вірить у рептилоїдів, які хочуть знищити світ. Одного разу вона знайшла рідкісний гриб, той, що відкриває браму. Він росте раз на 100 років. З'ївши його, вона почула страшне пророцтво. Лиса Гора, 2018 рік. Легенди про Лису гору знає кожен киянин і, певно, кожен українець знає, що саме там збираються відьми на шабаші. Події цього фільму жахів розгортаються навколо цієї загадкової місцини. Мати головної героїні зникла на Лисій горі. Впродовж років дівчина намагалася з'ясувати, що трапилось. Цього разу допомогти їй вирішив друг. Але чи не пошкодував він про це? Наступний український фільм жахів, друзі, із цієї добірки – це фільм «Штольня» 2006 року. Цей горор можна сміло назвати класикою українських фільмів жахів, адже це перший україномовний фільм жахів. Це класична історія про групу підлітків, яка відправилась у подорож. Головні герої цього фільму – студенти-археологи, які разом із професором відправилися в експедицію. Синевир, 2013 рік. Карпатські гори оповиті міфами та легендами. Одну таку легенду розповів одного разу професор на лекції. Ця історія була сприйнята виключно як казка, якою лякають дітей. І студенти, які після цього відправилися відпочивати на Синевир, у жодному разі не очікували стати частиною цієї легенди. Тіні незабутих предків, 2013 рік. Це ще одна містична історія із карпатських лісів, друзі. Ненароком студенти Чернівецького університету пробудили стародавнє зло та наслали на себе страшне прокляття. Щоб рятувати своє життя, а заразом і стримати древнє зло, вони відправляються в Карпати на пошуки мольфара, єдиної людини, яка може все виправити. Чунгул, 2016 рік. Автомобіль, на якому їхав головний герой, зламався у найгіршому місті. Зв'язку немає. А поруч тільки усіма забуте село. Проте хлопцю пощастило, та в селі знайшовся майстер, який йому може допомогти. Але хлопець навіть не здогадувався, наскільки йому пощастило, у лапках.
І останній фільм із цієї добірки топ-10 українських фільмів жахів, шановні мої друзі, це фільм «Морена», 2018 рік. Молода пара приїхала на літо до батьків дівчини у маленьке тихе карпатське село. Проте на нового хлопця в селі одразу накинула око сільська дівчина, яку прозвали Морена. Жіноча ворожнеча на фоні кохання – це завжди страшна справа. А коли все відбувається в Карпатських горах та ще й на Івана Купала, без містики та приворотів не обійшлося. Ось такі, друзі, українські фільми жахів. Також ще, друзі, серед нашого кінематографу жахи. Тому приємного вам перегляду, я надію, що вам сподобалося. Ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, підписуйтесь на канал. Підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому що без них би нас би з вами не було б. Дякую ще раз всім за увагу. Слава всім нашим захисникам та захисницям нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, друзі, без сумніву. Тому, друзі, ось так. Дякую ще раз всім за увагу.